Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні ми знаходимося з вами на е, сої е, в Гощанському районі. Е, дане господарство е, внесло гербіцид, е, яка була післядія е, пригнічення розвитку е, рослини сої. Е, тут ми попрацювали нашим антистресовим е, добривом е, ПОЛІАКТИВ Буст. Е, от хотів дати слово спеціалісту даного господарства, можливо, декілька слів скаже. Дякую.
Доброго дня, колеги. Мене звати Костянтин. Е, зараз коротко розкажу, що сталося на цьому полі. В червні ми вносили страхову, е, страхову обробку від бур'янів на цій площі. Вносили ми бакові суміші, певну кількість там препаратів, що призвело в кінцевому результаті в значне пригнічення і фітотоксичність на нашій культурі. Після об'їзду полів контрольну ми спостерігали значне пригнічення, поприпалювало дуже сильно пару справжніх листків на сої. І ми, в принципі, зв'язалися з нашими колегами-партнерами з «ЕКООРГАНІКа» стосовно того, щоб використати їхній препарат антистресант на цьому полі. В результаті через ще додатково пару днів пройшла значна кількість опадів у вигляді дощу. чотирнадцятого червня випало п'ятнадцять міліметрів, додатково п'ятнадцятого числа випало п'ять міліметрів. І тобто ми розуміємо, що нам необхідно було рятувати даний посів, і ми не змогли заїхати сюди самохідним оприскувачем. Тому ми прийняли рішення внести за допомогою агродрона. Тобто працювали на даній площі агродроном, використовували чисто, без нічого, без ніяких добавок поліактив в кількості один літр на один, на, на один гектар. Кількість робочого розчину дроном ми виливали п'ять літрів всього. І, в принципі, зараз тринадцяте липня на календарю, і ми бачимо, грубо скажемо, там трошки менше, ніж через місяць, ми бачимо результат, що соя відновила повноцінну вегетацію, певні деякі рослини вже мають цвітіння, і, в принципі, соя вегетує, я б сказав би, доволі таки добре. Сподіваємося, що вона днів через десять закриє міжряддя.
Як правило, на таких площах, коли вже йде таке пригнічення, таким площам якби така йде додаткова увага. Як ви бачили, спостерігали після того, як внесли, внесли ПОЛІАКТИВ Буст, через скільки днів, можливо, там, чи як бачили прояв саме цього добрива, як воно проявляється на, ну, з часом на рослині?
Володимир правильно каже, що Активно почали моніторити ці посіви кожного дня, там по два, по три рази на день агрономи, технологи приїжджали сюди, дивилися, переглядали ці всі поля, щоб зрозуміти, що робити, можливо, щось додатково потрібно. Але на сьомий-восьмий день ми побачили, що е, верхній лист, який був пришмалений, тобто ми бачимо, що деякі він ось ця тут рослина, він був скручений, е, але вона під час відновлення вегетації, тобто ми бачимо, да, там гофрований лист, він був посохший, він був скручений, і в кінцевому результаті він е, трошки відновив свою вегетацію, він відкрився. Е, да, звісно, там листковий апарат трошки пошкоджений, порваний, але все рівно нормально <clears throat> вона вегетує. Тобто десь приблизно тиждень вона відновила колір, е, додатково були дощі і, в принципі, бачимо результат.
Маємо позитивний результат.
Да, маємо позитивний результат, десь через тиждень ми вже спостерігали.
Добре, дуже дякую. Надіємося на гарний врожай.
Дякую. Дякую вам за візит, дякую за супровід і за швидке реагування, так скажемо, в доставці цього препарату, який врятував даний посів, на якому ми зараз знаходимося.
Дякую.
Дякую.